Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю, щоб молились за наших захисників і захисниць, за їхніх родичів і за полонених, щоб Бог помилував і допоміг. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб примирити із собою. Тому що ми є грішні, і між нами і Богом є велика прірва. Жодна людина не подолає цю прірву ніякими добрими ділами. Но Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. І Він помер. Но в третій день Він воскрес. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб спастися від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно покаятися в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, прийміть Його любов. Бог є любов, Бог любить людей і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Нехай береже вас Господь, будьте благословені.